Показувала вам ось таку новинку. Брюки в красивому сірому мишиному кольорі. Це один з базових кольорів, вони дуже класно вмонтовуються у будь-який гардероб. По розмірах у нас сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість і сорок вісім. Що цікавого в цих брюках? Ширинка на зашпильку, на замочок, позаду гумка. Що класного, є прострочена полоска, яку я дуже сильно люблю. Прострочена полоска, яка не дає витягуватися колінам. І навіть якщо у вас сидяча робота, позаду теж, зверніть увагу, є полоска. В першу чергу вона витягує силует, а по-другому, вона, якщо у вас сидяча, наприклад, робота, просто не витягується коліна і у вас естетичний вигляд, навіть коли ви йдете після дуже довгого сидіння додому. По розмірах я сказала, по якості вони чуть-чуть мають стреч, це вже плотна осінь, осінь-зима. Приходьте до нас в шоурум на примірку, або ж ми відправимо на примірку у будь-яку точку України.